Вітаю! До вашої уваги огляд акції «Міцні знижки» від мережі магазинів А Т Б. Дана акція проходить щотижня з п'ятниці по неділю. Наступна буде з третього по п'яте листопада включно. Під час дії цієї акції ви матимете змогу отримати певну групу товарів з знижкою до п'ятдесяти трьох відсотків. Але для цього потрібно мати карточку А Т Б, і щоб ця знижка діяла, потрібно саме нею розраховуватись. Її можна купити на касі в А Т Б або оформити в банках партнерів, таких як Моно, Еко, Газбанк, Райфайзен, А-банк, Ощадбанк. Це дає вам додаткову знижку п'ять відсотків від акційної ціни, а також до сорока відсотків щотижня на певну групу товарів. Цього тижня це будуть сири торгової марки «Український», там непогана знижка двадцять сім відсотків, нежирний п'ять відсотків і дев'ять відсотків жирності. Їхні ціни будуть від тридцяти семи до сорока двох гривень відповідно. Також на акції будуть шоколади торгової марки «Міленіум». Знижка становитиме до тридцяти п'яти відсотків. Тому підписуйтесь на наш канал, будьте в курсі усіх акцій. Дуже непогана знижка цього тижня йде на пельмені торгової марки «Левада» тридцять вісім відсотків. Акційна ціна упаковки шістсот грам сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою у розмірі двадцять п'ять відсотків зможете придбати сардини торгової марки «Своя лінія». Акційна їхня ціна сорок три гривні сорок копійок. Також на акції слайси курячі зі знижкою тридцять чотири відсотки і напої торгової марки «Біола» зі знижкою тридцять один відсоток. З побутової хімії цього тижня на акцію «Міцні знижки» представлена торгова марка «Онікс». Тому, якщо ще у вас немає карточки А Т Б, оформляйте її, так набагато вигідніше.